Покажу буксирувальний вузлик. Такий, який легко розв'язується і не затягується. Мотузки не доведеться різати. І потім обов'язково протягуємо через ці дві петлі. Тут дві-три петлі. І запускаємо його туди подалі, щоб кінчик тут отак розвертаємо і туди його подалі. Ось такий вузлик. Коли він буде тягнутись, він буде затягувати цей, цей кінчик. І він не не проскользне ні в якому разі. Такий вузлик. Покажу ще раз, щоб було зрозуміло. Розв'язується дуже, дуже просто, навіть якщо дуже сильно затягнутий. Ви послабляєте мотузку, відхиляєте петлю цю і все, вузлик вже розпався. Покажу ще раз, щоб було чітко і зрозуміло. Це кращий варіант, ніж ті, які я показував перед цим. Ще раз показую. Обертаємо. Не обов'язково дуже багато разів. Перекидаємо, протягуємо через петлю, ще раз проводимо. Ось таким чином. Видно? Це буксирувальна, а це кінчик. І потім розслабляємо трошечки мотузку, щоб туди пропустити цей кінчик. Кінець ходовий, якщо правильно, для спеціалістів. Ось таким чином. Протягуємо і туди його назад, подалі. Потім розвертаємо і підтягуємо. Тримати буде надійно, не затягнеться, нічого не буде поганого з мотузкою. І дуже легко розв'яжеться.
Дякую за увагу.